Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж моїм серцю лежав.
Запрошуються наймолодші учасники нашого свята, майбутнє нашої країни, Гівчак Павло, Лавренчук Аліна, які і переріжуть символічну стрічку.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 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 Слава тобі, Христе Боже, надія наша.
На стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже хату й нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, він мучився в неволі.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється, та серденько діточе. Підростав малий Тарас в піснях калинових, в бідній хаті, в щирих ласках, в добрих різнословах. І тому він ще хлопчиком мови не цурався, до малюнків добрий хист мав, за малярство брався.
Ціла когорта національних героїв виросла під проводом Національного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка на початку двадцятого століття. Сотні тисяч упівців, хлопців, які поклали голови за уставлення української незалежності. Шевченко – це глиба, Шевченко – це душа українського народу. І дуже символічно я звернув увагу, що скульптор вибрав такий вік Шевченка, що він дуже подібний на нашого генія Франка. Франко – це розум народу, Шевченко – це душа його.
Немає, напевне, в світі такого поета, якому б його вдячний народ наставив стільки пам'ятників на своїй землі. Один із них з'явився у вашому селі. Це шана, чи повага, це любов до нашого Кобзаря.
Немає, напевне, такого народу, чиї поезії як молитву промовляє український народ, чиї портрети дійсно, як було сказано, висять в вишитих рушниках поряд з образами в багатьох українських хатах, чиє ім'я вже давно стало канонізованим в ранг святих. І чи є така людина і такий поет, якому вдячний народ виставив таку високу могилу на високій дуже кручі над самісіньким Дніпром. Сьогодні в час нашого національного воскресіння потрібен нам Шевченко. Коли ми випрямляємося, коли ми встаємо, коли оживає наша мова, коли ми заявили на весь світ, що ми є, коли ми на Майдані продемонстрували свою силу, свою волю, свою високу самоорганізованість, коли Небесна Сотня йшла туди в небеса і віддавала своє життя за Україну. Нам потрібен сьогодні Шевченко, потрібен з його словами, з його думами. Зараз в ці тривожні дні, коли ворог іде на Україну, коли хоче роз'єднати нас, коли хоче покраїти Україну, ми знову звертаємося до нього: допоможи нам, Шевченко, своїми словами, дай нам зброю в руки, яку би ніхто ніколи не міг вибити її. Шевченко просить нас пам'ятати його заповіти. Найперший – любити свою Україну. Ось тут є цей заповіт, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Він віддав всю свою любов, всю свою біль. Я так люблю тебе, Вкраїно, так люблю, що за неї Господа прокляну, щоб тільки ти щаслива була на тій землі. Велика любов Шевченка до своєї землі. Шевченко кличе нас бути активними зараз в боротьбі з тими агресорами, які чекають на те, щоб втратили ми незалежність. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. У своїх поезіях «Кавказ», «Єретик» і «Мертвим і живим», «Ненародженим землякам моїм». У своїх поезіях «Заповіт», «Великий льох», «Розрита могила» Шевченко говорить про те, щоб схаменулися ті, які хочуть зла Україні. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей, дуріть чужих людей, дуріть себе, та не дуріть Бога, бо в день радости над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Шевченко просить бути небайдужим нас, нас, кожного з нас небайдужим до того, що є на Україні. Важко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще важче спати і спати на волі. І чи не найбільшим закликом до нас сьогодні має бути те, що ми маємо бути єдині. Єдині, як ніколи. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Боже, подай нам цю єдність. Люди, послухаємо ці слова. Україна потребує нашої великої єдності. Ми йдемо до Шевченка, йдемо до його слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Хай святиться в віках ім'я Тараса Шевченка.
Б'ють у людські серця дзвони пам'яті у ці шевченківські дні. Ми вшановуємо героїв Майдану, героїв Небесної Сотні, яка разом, разом з усім народом стала на боротьбу за волю України. Як же бояться кати Шевченкового слова? Україно, чим ти стала для свого народу? Бездонним джерелом доходів для політиків і тягарем для трудівників. Україна повстала, на жаль, багато приспособленців не оцінили нашої свободи, адже чекали, що нам хтось щось дасть, але дають нам тюрми, репресії, несуть нам смерть і загрозу втратити незалежність.
Є скептично налаштовані люди, які кажуть, що у такий важкий час, що чи то треба. Треба, дорогі мої. Ми не сьогодні почали ту справу. Ви чули сьогодні, що уже більше як рік люди, громада села, церква, при сприянні нашого депутата, при сприянні нашого голови і всіх молодих людей. Сьогодні до цих грамот підходило дуже багато молодих хлопців і тих людей, які обілені сивиною, і вони керували тими різними роботами. Треба цього свята, бо це свято великого генія українського народу. Осип Остапович сказав, що нема такого куточка в Україні, напевно, де би не був поставлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Але він ще не сказав, що нема, напевно, жодної країни в світі, де би не було пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Від Канади до Америки, до Японії, до найменших країн світу стоять пам'ятники Тарасу Шевченку. А це тому, що Тарас Шевченко – це не тільки пророк, як ми його називаємо, це не тільки світоч літератури, це є наш символ. І дуже дійсно справедливо, що там з небес на нас дивиться Геній нашого народу і та Небесна Сотня, яка віддала життя, щоб ми мали сьогодні право стояти тут. Борімося за те, не даймо пропасти те, що виборювали люди на Майдані.
Я думаю, що для кожного з нас є місце для подвига і стати героєм. Починаючи від свого села, кожен має долучитися до роботи в селі, в місті, за Україну. Тепер маємо події в Криму. І думаю, що не тільки Крим, там йдуть загарбники, які взагалі хочуть захопити, напевно, що цілу Україну. Але я думаю, що з такими людьми, як у нас, я бачив, коли нависла така загроза, що було сказано, що мають бути Беркут їхати через наше село, я побачив, наскільки згуртовані всі люди. Я думаю, що разом ми переможемо. І я дякую всім за допомогу у нашому сьогоднішньому святу про встановлення пам'ятника. Дякую всім. Слава Україні!
Що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий.